Вітаю всіх! Сьогодні обзор монетки України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Монетка виготовлялась з латуні. Аверс монети має напис Україна, тризуб, дата та по боках листя каштану та колосся пшениці. Гурт монета має крупну насічку ось таку типу. І реверс монети. Бачимо по центру напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ціна на сьогоднішній день монетки з крупним гуртом коштує біля вісьми-десяти доларів за один екземпляр монетки. Монетка, яка має мілку насічку, коштує в два-три рази дороже і стартує приблизно від двадцяти до п'ятдесяти доларів за один екземпляр монети, в залежності від стану монети та підштампу. Також є монетки, які коштують ще в рази дорожче, це, зокрема, поворот у сто вісімдесят градусів. Монетка, яка має брак аверс-аверс, тобто з обох сторін буде тризуб, і монетки, які виготовлені не з латуні, а з будь-якого іншого металу. Бажано, щоб була магнітна, на ню взагалі космічні ціни. Якщо у вас є дорогі екземпляри монет, пишіть або телефонуйте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.